Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Давненько я вже не виставляла ніякі відео. Не знаю, як кажуть, пішла Надя в себе, нарешті вийшла з себе. <laughs> Отже, я повертаюся так, е- якось було дуже багато різних причин, що не було можливості і записувати, в принципі, відео, і його виставляти, і ділитися якоюсь інформацією з вами, нашими подіями, тому подібне. Отже, змін достатньо багато і, і часу мало. Е, тому, чесно сказати, настрій трошки був не той. Е, не знаю, після подій у Львові якось воно то так було на душі якось так дуже погано і, і взагалі. Плюс у мене дуже багато змін відбулось, можливо, колись розкажу, тим не менше. Зараз я повертаюсь, літо, так, літо, воно розслабляє, басейни, от ми зараз прийшли з басейну, і я зібралася готувати вечерю, але маю хвильку часу, щоб з вами трошки побалакати. Ну що ж, впродовж всього часу, що мене не було на каналі, я весь час намагалася щось, хоча б кусочками, але щось знімати. Тому постараюсь вам показати наше таке буденне життя літнє. Отже, дітки ходять у нас в табір. На табір, в табір ми їх записали аж на п'ять тижнів, тому що іншої опції у нас не було, як залишати там. Так, по грошах це трошки виходить дорого, тобто ми за одну дитину за один тиждень платимо сорок одне євро, це до другої години дня. Ну що ж, так приходиться. Якщо б ми хотіли їх залишати ще, наприклад, на обід там, то доводилось б ще доплачувати плюс тридцять шість євро за тиждень. Ну, це вже значно дорожче, тому о другій годині ми їх просто забираємо додому. І обідають вони вже вдома. Е, щодо документів, покажу вам. Так, документи я нарешті подала. І, і, до речі, якщо комусь треба буде якась допомога, які документи потрібні для того, щоб подати діткам своїм на національність, будь ласка, пишіть мені, звертайтесь, я обов'язково підскажу те, що знаю. Звісно, що не знаю, то, то вже прийдеться вам самим шукати.
Друзі, привіт! Ну що ж, моя друга спроба. Ось іду я саме сюди. Ну що ж, ще раз всім привіт. Можете мене привітати, документи я подала. Але сказали, що треба чекати дуже довго. Тобто для того, щоб вони пішли в роботу, то плюс-мінус два місяці. Тільки тоді мені дадуть такий номер спеціальний, щоб я могла контролювати, в якому вони стані. Тому я вже можу з легкістю комусь підсказати, якщо когось таке цікавить, але тільки при умові, що діти тут народжені. Якщо діти тут не народжені, інформації я не знаю. Тому кому треба, звертайтесь. Боже, скільки разів тут гуляла, я ніколи не бачила таких фігур тут. Тому, як кажуть, кожного разу гуляй, голову піднімай, в сторони дивись, розглядай. Альбеніс. Це є театр музичний, чи що. До речі, зараз Madrid повним ходом готується до фієсти. Е, як це правильно сказати? Людей не тої орієнтації, чи як, щоб не образити, оргуйош. І, до речі, ми коли з чоловіком приїхали в Іспанію, це ми зробили на початку липня, хто пам'ятає, хто мене дивився. І перше, куди ми попали, це саме в центр Мадриду, і якраз на цю фієсту. Щоб мене це здивувало, це я була в шоці, чесно. <laughs> Тому що, як кажуть, досить що попала в іншу країну. Столиця Іспанії, сам центр. І вуаля, ми попадаємо прямо на таку фієсту. Це для мене був такий культурний шок. Тут було дуже багато людей, вони тому з'їжджаються тут, я так розумію, зі всього світу на цю фієсту. І, і так святкують. Та фієста, вона проходить два чи три дні в самому центрі. Вони тут всі там гуляють, танцюють, коротше, п'ють і все решта. І та, я була на такій фієсті. Сьогодні субота, в Мадриді людей вообще ціла купа. І благо, що не є так дуже жарко. Зараз я теж підійду сюди.
Коротше, щоб зробити фото своєї ноги на даному. Тут черга сумасшедша. Я чекати не стану. Ми їдемо додому. Дітки чекають. Знову ж таки їду метром, а далі автобус.
Pasajeros, permítanme acompañarles con un poquito de música. Pásenla bien bonito, pásenla genial. Hoy es día sábado, estamos contentos, estamos felices. ¡Feliz viaje!
Дивіться, що я побачила. Які сильні мурашки, капець. Несуть на обід свою муху. Я ще такого не бачила, щоб таку величезну, і вони так гарно дружно несли. Причому в один напрямок, бачите? Які розумненькі. А ось тут ми їздили в торговий центр. Надя думала, що почались великі знижки в Іспанії, і Надя собі щось купить. Але ні, я помилялась. Дітки вирішили за мене, що вони хочуть далі розважатись. І ми пішли в такий розважальний центр для діток. Тому, до речі, хто не знає, хто в Іспанії чи в Європі взагалі, знижки вже почались літні, тому поспішайте. Дуже багато речей можна купити по дуже хороших цінах. І тому використовуйте момент. Серхіо! <laughs> Тоцька, давай будеш стрибати? О! Мамин зубасько! Так, ми зараз прийшли з нашого табору, з кампаменту, і Лена зробила ось такий тортик. Нас знайшли з вафельки.
Мам, відео зробить то.
Роблю день. Ми перемазали це мармелядою і нутелкою. Ось так Елена задекорувала тортик. І дивіться, що Елена ще хоче задекорувати. Я, правда, не знаю, як... Доць, як ти то будеш переносити на тортик, сонечко?
А що?
Ось це кольорінес. Ще не придумала, так? Ну, наразі у нас така красота получається.
Мам, нічого не будемо робити.
Нічого? Добре, донь. Так що запрошуємо до нас на тортик. Елена, запрошуєш на тортик?
Але
Всіх? Так. <laughs> До речі, доць, а ну покажи свою футболочку. Ось такі футболочки кожного року нам роздають з нашого кампаменту. Покажи, донь, бо не видно. Іха. Ось. Ось так. Ось така класна футболка.
Ну що ж, нас зараз передають дощ. На вулиці тридцять чотири градуси, а Надя вирішила помити машину.
Котлетка упала, упав кусочок. Налиєш воду.
А чарівне слово.
М? Будь ласка.
Чарівне. У нас вечірня прогулянка. Ідемо шукати лаванду. Еліна, куди ти йдеш, доця?
Пока.
Дуже жарко. Просто супер жарко. Але Наді треба терміново букетик лаванди. Йдемо шукати.
Ляп. Ляпка, моя ляпка.
Оля!
Dame la pata, dame la pata.
Роберт! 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 Як вони називаються, доня?
Роберт і Ніка.
Боже, яка шерсть, тихо. Забирай руку, забирай.
Карсерс.
Ой, яка шерсть. Роберт. Ось такі квітки завжди в Іспанії при дорозі ростуть. Дуже гарний колір мають, коли цвітуть. Єдине, кажуть, що вони ядовиті, їх не бажано рвати.
Ой, боже, мам.
Боже, яка лаванда, її вже позрізали, доця. Ось лаванда була.
А дивись тут.
А що там? Йой, скільки мурах Елена знайшла. Дивіться. Ціла дорога мурашок. Ой, біжать, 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 спішать. Рвати.
Який?
Ось лаванда. Боже, як вона гарно пахне, понюхай, донь. Але вона вже перецвіла.
Cuidado que hay algo.
Гарні кущики.